Гроші не потрібні, потрібно лише змінити думку суспільства. Наш наступний матеріал про те, що може подарувати людині другий шанс на життя. Щороку в Україні трансплантації органів потребують близько чотирьох тисяч пацієнтів із важкими захворюваннями. Десятки помирають, так і не дочекавшись пересадки. Тоді як одна заява, одна згода на посмертне донорство здатна врятувати навіть не одне життя. Скільки українців уже погодилися віддати свої органи після смерті? Що заважає поставити посмертне донорство на потік? У нашому наступному сюжеті ми зібрали думки лікарів та історії пацієнтів, які продовжують жити саме завдяки пересадкам органів.
Віктор зі Львівщини отримав другий шанс на життя. Упродовж вісімнадцяти років чоловік мав проблеми з нирками. Пішли ускладнення, гемодіаліз і страшні прогнози.
Почалося з тої хвороби, що запалення ниркових клубочків в мене пішло. І вже нирки починали мені сохнути. Ще два-три дні і я в комі. Так лікарі мені сказали. І все. І... Ну, та й там різні версії йшли, що піти на пересадку нирки.
Був ризик, могло не витримати серце. Віктор пережив два інфаркти. Єдиний вихід – пересадка одразу двох органів від посмертного донора. Сім годин порятунку, два етапи і у чоловіка б'ється нове серце. Функціонують нирки.
Найважче в даній операції все-таки це найкраще підібрати органи для пацієнта. Даному пацієнту треба було два органи одразу, тобто і серце, і нирка були вже в критичному стані, тому стан пацієнта був тяжкий.
Лікарі кажуть, є ще одна перепона. Людей, які готові стати донорами після смерті, в Україні небагато. Наразі зареєстровано трохи більше, як тисяча прижиттєвих згод.
Перш за все має бути ваша згода і усвідомлення того, що ви прийшли до нас, що ви робите. Після того ми з вами заповнюємо згоду, і документи вносяться в загальну закриту систему.
Погодитися на посмертне донорство може майже кожен. Обмеження стосуються лише людей з ВІЛ-позитивним статусом, онкологічними захворюваннями, недієздатних, дітей-сиріт і загиблих унаслідок бойових дій. Заяву можна написати трансплант-координатору в будь-якій області. Її внесуть до єдиної державної інформсистеми трансплантації. Дозвіл на донорство після смерті також можуть дати родичі померлого. Галина Грановська все життя рятувала людей і боролася з власними важкими хворобами. Імунолог, трансплант-координатор із Хмельниччини померла, але подарувала життя двом жінкам із важкими недугами нирок на Львівщині. На посмертне донорство дала дозвіл донька загиблої.
Саме рішення мені вдалося дуже легко, бо мама усе життя своє врятувала людей. Вона врятувала тисячі людей. І після смерті ще двох. Я вважаю, що це дуже життєдайна Подія і світла.
Понад триста пацієнтів із важкими захворюваннями нирок на Хмельниччині змушені регулярно робити гемодіаліз. двадцять двоє хворих готові до трансплантації, але процес на паузі. Досі існують чимало міфів про пересадку органів, і це ще один бар'єр.
Перший, найбільший міф, що це виконується за гроші і це продається, купляється. Що це може зібратися якась шарашкина контора, там два-три чоловіка, які десь там в підвалі все це виконують. Неможливо виконати трансплантацію двом-трьом чоловікам. Це має бути ціла система.
Цьогоріч в Україні провели триста сорок сім трансплантацій, з них двісті двадцять одну від посмертного донора. У листі очікування на пересадку близько трьох із половиною тисяч українців. Десятки хворих помирають, так і не діставши шанс на життя.
Україна має пройти певний шлях для того, щоб в свідомості наших громадян от базовою такою лінією проходила готовність про пожертву як анатомічних матеріалів, так і донорської крові, що має бути спрямовано на захист нашої нації, на збереження життів.
Витрати центрів трансплантації на пересадки органів покриває Національна служба здоров'я України. Тож для пацієнтів ця дороговартісна та складна операція безоплатна.
Трансплантологія – це високотехнологічна, високовартісна медична допомога. І справа не лише в тому, щоб зробити хірургічне втручання, але в комплексі зробити так, щоб цей анатомічний матеріал не був відторгнутий, щоб були в достатній кількості лікарські засоби, які пацієнт має отримувати пожиттєво.
За кордоном посмертне донорство щороку рятує тисячі життів. Бельгійці торік встановили національний рекорд. Майже півмільйона громадян погодилися стати донорами після смерті. За законодавством усі бельгійці – посмертні донори. На практиці лікарі не вдаються до трансплантації без згоди померлого чи його родичів. В Ізраїлі вже понад сорок років працює національна програма донорства. Кожен громадянин, який досяг сімнадцяти років, може виявити бажання зробити посмертну пожертву, підписавши донорську карту. Після констатації смерті мозку у прямих родичів усе ж таки запитують згоду на трансплантацію органів померлого.
Когда эту карточку видят другие люди, помогает распространять тему пожертвований.
Коли цю карточку бачать інші люди, вона допомагає поширити тему пожертвування. Сьогодні підписано понад мільйон ізраїльтян на цю карточку при населенні країни в дев'ять мільйонів.
Сегодня мы говорим о том, что больше миллиона израильтян на эту карточку, при населении девять с чем-то миллионов в нашей стране.
Для українців перепоною не є вже й релігійні переконання. Всеукраїнська рада церков України повністю підтримала програму трансплантації. Реєстрацію донорів незабаром може бути спрощено. Така функція має з'явитися у застосунку «Дія». Лікарі наголошують, за посмертним донорством майбутнє. Адже одна людина після смерті може врятувати до восьми життів. Ярина Марків, Роман Гаврилів, Марічка Золота. Подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.